Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас. І до вашої уваги Opel Combo пасажирі з об'ємом двигуна один і три дизель. Передній привід білого кольору і автомобіль весь в рідній фарбі. Тобто немає жодного підкрасу. Зверху, бачите, вмятин немає. Заведений двигун. З вихлопної не коптить. Рівний цілий. Ззаді розпашонка. Сидіння трансформери. Зложується зверху полочка. Відкриваємо середні дверцята. Ось такий салончик. Це у нас люди купували автомобіль і дали цей автомобіль доплату. Зараз цей автомобіль продається. Ось бачите, живий повністю. Гума передня зимова. Відсотків сорок. Задня також. Відсотків сорок зимова. На номерах. Електропідйомники, електрозеркала. двісті дев'ятнадцять пробігу. Бортовий комп'ютер. Чистенько, гарненько працює. Нарікань по автомобілю немає. Виймаємо щуп. Не димить, не коптить. Акумулятор живий. Кліренс високий. Кому потрібно і для сім'ї, і, скажімо так, щось перевезти. Він, бачите, вмістительний. І зручно в нього сідати. Не потрібно голову нагинати, знаєте, як лікує автомобілі високий кліренс. Зручно на ньому їхати, а саме основне на сьогоднішній день він економний, порядка чотирьох з половиною п'яти літрів солярки, то потрібно вам е, і, як кажуть, перевезти сім'ю і щось завести, місця хватає.
Звертайтесь в компанію «Автобіз», у нас постійно різні автомобілі. Знову повторю, ми не завжди е, просто автомобілі продаємо, а ми займаємося обмінами. Йдемо на зустріч нашим клієнтам, беремо також е, ваші автомобілі, якщо вони доглянуті, в доплату. Завжди стараємося вам допомогти, нашим клієнтам. Завжди, е, щоб наш клієнт був задоволений покупкою і радив іншим людям. Дякую, що дивились. До зустрічі!